Я взагалі не розумію, чому деякі люди, які приїздять сюди, вважають, що для них, для них все, все це, куди вони приїхали, повинно бути безкоштовним. Та чому нідерландці повинні, повинні їм сплачувати якісь компенсації чи взагалі щось давати. Я не розумію людей деякі. Деякі люди настільки жадібні, що не можуть навіть відказатися від соціальних виплат. Коли йдуть на роботу, вони не можуть віддати ті двісті євро, які отримують соціальної допомоги. І після того, як вони тут живуть, працюють, отримують якісь пільги, вони ще й що хочуть, щоб з ними поводились нормально. Завдяки деяким людям то нідерландці зовсім по-іншому почали ставитися до українців. Тому що, ну, ви розумієте, взагалі, люди приїздять сюди і думають, що вони приїхали сюди на все безкоштовне, що вони, ну, як то кажуть, як то, що вони нікому нічого не винні, живуть як хотять. Слухайте, люди, ну, я звертаю, я не розумію, невже так важко віддати ті двісті євро і зі спокійною, спокійною душею працювати, отримати зарплатню, нікому нічого не бути винним. Будь ласка, я прошу вас, не будьте нахабними. Люди теж тут живуть, працюють, такі ж, як і ми.
Деяких зустрічаю, здається, таке враження, начебто в людей кошти якісь забирають. Але нідерландська, нідерландська влада сказала, що якщо ти працюєш, ти повинен віддавати ті соціальні виплати, які тобі надає влада. Деякі дуже обурені цим, тобто ми приїхали, ми біженці. Слухайте, вам ні, ніхто нічого не винен. Ви маєте можливість працювати, маєте можливість подорожувати, ви маєте можливість купувати автомобілі, ви маєте можливість купувати одежу, їжу і так далі. Всі умови для нормального проживання тут є. Але ж більшість людей вважає, що ні, тут погано, всі нам винні, всі повинні. Ніхто нічого вам не винен, не повинен. Будь ласка, звертаюсь до тих людей, які нормально, адекватно можуть мислити. Віддавайте ці гроші, які надає вам влада, віддавайте і забувайте за них. Бо у деяких людей, я зустрічав таких, більше трьох тисяч боргів. У деяких є навіть десять тисяч. Ви розумієте, що це? Це повинно, ці гроші повинні чоловік, який отримав їх, він повинен повернути, якщо невчасно він відмовився від виплати цієї допомоги. Будь ласка, люди, схаменіться. Ну, я вважаю, що тут сприйнятні умови для проживання. Будь ласка, будьте українцями. Слава Ісусу Христу і все буде Україна. До побачення.